Як у лісі. Сонечко встає. Усім привіт. І здоровенькі були. Котики на місці. Пташки також. Всім доброго ранку. Доброго недільного ранку. Личі.
Ти обідалася? Іди сюди, іди сюди до мене, птічка, дай чом-чом. Чом-чом давай, давай быстро. Давай, давай чом-чом. Да, ой, так, ой, так, давай чом. Давай чом, молю. Ну давай. Ти обідалася мене, що я тебе не пустив зрані. Да. Ну давай. Иди на пальчик, иди на пальчик, иди на пальчик. Не хочеш на пальчик? Вот так, чом. Ще раз давай. Вот так. Така солодка. О, тепер добре. А,
Дурашка.
а, така солодка.
Ти дурашка. Не можна ближче.
Така солодка, що ну, солодка дівочка така, вона розумна, лише треба її зрання відпустити, не ходити, а потім пускати. Вона обіжається.
Ага.
М, Маленьку таку.
А у нас сонечко припікає. І вдома сидіти зовсім не хочеться. Поки ще тепло, збираємося та йдемо. Куди йдемо? Степан уже давно пішов на рибу, на рибалку. А ми вирішили, щоб не були нудними вихідні, поїдемо на ферму, там, де дозрівають яблука. Будемо робити apple picking. Ми не так часто ходимо збирати яблука, тому що вони получаються в два, а то й в три рази дорожче, ніж в магазині. Але подивимося на красу, які яблука у людей ростуть. Дивіться, як ми прикрасили сьогодні свою хатку. Дивіться, якого гарбуза ми купили гарного. М-м, будемо їсти кашу взимку. Лише оці ліхтарики нам залишилося почепити ось тут. Ось так вони включаються, і там миготить свічечка на батарейці.
То я їду, Марія їде, і зараз Майя прийде. Майя також з нами їде за компанію. Може, Соня вчепиться, але не знаю, побачимо. Це ще під питанням. У нас досить нудні такі тижні робочі, то стараємося вихідні трошечки, знаєте так, своє життя підмалювати якимись іншими веселими тонами. Розумію, що у багатьох з вас тони не дуже веселі також. І можу вам тільки всім поспівчувати. Тримайтеся і молимося, щоб скоріше все закінчилося. А коти наші зиркають. У такому холодочку може бути, на сонечку таки геть припікає. Сподіваюся, що ми не поспікаємося там на яблуках. Майя вже тут. Стає у холодочку, хоча холодочок потім перейде на сонце все рівно. Може, тут краще за мною. Відкривала би двері, я б їй сказала, не глуши. Або там далі, все рівно якийсь час довший буде на сонці, на... під деревами в затінку. Добре, що у нас тут дерев ще є трохи, хоч з одного боку, це від школи. Шляпу взяла, молодець. Ти можеш отуда посунутися в затінок більше, щоб не нагрівалося.
Якщо там ніхто не буде припарковувати.
Ніхто не буде, тут ніхто не паркується. Їдемо ми оце, їдемо і попали в трафік. Якесь скупчення машин на цьому участку дороги, і ми тягнемося. Або щось трапилося, або всі йдуть збирати яблуко.
За світлофором другий вже не буде світлофора, дуже сильно.
Ну, дай Бог, щоб ми його проїхали швидше. Ми майже приїхали.
I'm her mom and not her friend.
Дивіться, що нас чекає. Черга машин, купа людей.
I know. Why you sleep so late?
Ми на місці, дивіться, паркінг величезний, людей багато.
So when you like mention it and
Але люди ранні, не то що ми. Перша година ми на місці, а люди вже. Дивися, тут повно вільного місця. І видно сади з яблуками. Яблука сивні. І гарбузи є також, ніби памкіни. Ідемо тут захід, отут. Окей. Отут беремо відро з пакетом і йдемо шукати яблук. Долар вісімдесят дев'ять пів кіло, да, Маш?
Да.
Ну, окей, людей досить багато.
Угу.
Йдемо шукати смачненькі. Пофоткаємося. Яблуко чимось воно нас е, з'єднує з батьківщиною. У нас такі яблучні місця, там у нас яблука вирощують. І колись тонами вивозили також до Росії туди, кормили москалів. А тепер яблука ростуть і навіть не знаю, куди і що вони з ними роблять тепер. Куди відправляють.
Та тут різні сорти, да?
Да, треба заходити і пробувати.
А Blue Ribbon. Ribbon.
Йдемо подивимося. Воно не написано? Чи написано який?
Написано Blue Ribbon. Blue Ribbon.
Де написано?
А он White Ribbon. А вон дивися.
А, ага, ага, White Ribbon.
А тут blue.
А це, це Blue Ribbon. Дивіться, яка краса. Скільки яблук на підлозі, на землі. Ми з Майю хоч яблук наїмося.
Дуже смачно.
Дивіться, що робиться на підлозі, на землі, а ми вже перепробували тут пару. Хоч наїмося, надовше стане, що ні. Шукаємо смачненьких.
А давай прямо туди ще десь, туди. Ну, то там люди ходять.
Величезні сади. Ми стільки йдемо, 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 але вже на деяких яблунях ряди зовсім порожні, вже не мають яблук.
На дереві яблук.
Таке на землі вже щось. Але люди йдуть звідти і кажуть, що там ще є яблука. Йдемо, походимо. Коли ми ще походимо? Зараз як задує, задощить. А сьогодні так гарно. Тут можна пікнік собі розкладати. Хоча сюди не дуже дозволяють йти з їжею, не дуже дозволяють йти, все треба там залишити у них на вході. Ну, щоб сказати, аж які тут були навіть колись яблука. Отако по якимось отаким, бачите, остаткам. Літні, да? Бо тут є літні, осінні, треба пробувати.
Red Delicious. Ми починаємо потихеньку збирати. Трошки тих, трошки тих. Так і тягнеться рука. Так і тягнеться рука. Шукаємо, котре краще, котре червоніше. Насолода. Отут є ще Кортленд, Грін Рібен, Джонатан там далі. Вибирай, які хочеш. Лиш зміг би донести. Хоч нас і припікає, я вже набралася, дивіться. Я яблучна плодожерка. Майя так легенько збирає. Я збираю швидко і швидко.
Має для себе самої.
І йдемо, любуємося на це все. Хоч вже наїлися <laughs> від душі.
Я там пару штук темно червоні.
Отут вони починаються, тут внизу. І жовті, і темно-червоні, і які хочете, не хочете. Ой, яка краса. Всім привіт, всіх пригощаємо. Яблука на будь-який смак. Заходьте в гості, будемо пекти пиріг. Так, Майя?
Так.
Так. Заходьте на гарбузики, кому який треба, подивіться. Різні розміри. Осінь. Урожай збирати пора. З Майї залізли в гарбузи. І це зовсім не то, що ви подумали. Гарбузів тут море. На любий смак і розмір. І людей багато. Отам треба розплачуватися, і на таких фермах вони хочуть тільки кеш. А, ні карточка, ніякий другий payment не проходить. Треба мати зелені. Капуста тут цінується краще. Сосна величезна. Слухайте, тридцять вісім доларів за яблука. Має за свої тридцять два, тридцять?
тридцять. тридцять. І двадцять чотири центи.
тридцять. Скажуть, люди подуріли. Ну, таке буває <laughs> десь колись.
Те, щоб мої побачили, вони б мене розкритикували
Це точно. Ну, слухай, для того живемо, щоб собі насолоджуватися от такими дрібничками.
конкретно.
Раз у рік, я рахую, що можна. Все, йдемо додому.
Такий член сім'ї, що
Дерева у нас починають жовтіти. Осінь бере своє. Прийшли з яблуками, сіли їсти голубці з, Маш... з Маєю. Голодні. Степан уже готовий, наївся, а ми зараз як вовки. Зараз будемо пробувати голубці. Майя, кажи.
Дуже смачно, дякую, Іра.
На здоров'я.
Газдиня.
Газдиня. Отак, газдиня. Кликали Соню, Соня щось не в гуморі. Не хотіла прийти. Дивимося новини, і ми всі тут, коротше, в шоці. Що там у нас робиться? Біда. Дивіться, де свої яблучки я примастила. Вони не падані, вони рвані з дерева, з гілочок. Я сподіваюся, що вони якийсь час посидять. Звичайно, можливо, їм було трохи тісно у пакеті, коли я їх несла, трошечки притиснула до себе. Ну, але я сподіваюся, що вони не пропадуть. А такі ароматні, пахнуть яблучком. Ми так наїлися з Маєю яблук свіженьких, отаких. Я би жила там в саду. Мені нічого не треба, тільки яблучко. Мені не треба банана чи ананаса. От яблучко – це наше рідне. Яблучна душа така. Я родилася в краях, де ці яблука ростуть. <clears throat> І того мене якось отако хоча б раз на рік та й тягне ті яблучка позривати, понюхати, наїстися. Я думала, що мій желудок не витримає. А нічого, витримав, слава Богу. Ну, дивіться, за цю кількість яблук тут скільки? Можливо, може, кілограм п'ять. Я дала тридцять вісім доларів. Дорого. Але я відвела душку. І я щаслива, що ми там були, що ми з'їздили. Дякую Марії, що повезла. Дякую Маї, що склала компанію. Зато я маю не то, що яблука, я маю якісь такі, знаєте, приємні такі емоції. І це багато значить. Багато згадалося. Ну, коротше, <clears throat> комок до горла. Це наше, це рідне. А тепер йдемо з Маєю гуляти, йдемо набивати ті кроки, які ми не добили на день, до десяти тисяч. Покажемо Маї нашу вулицю, наше місце, нашу ерію. А ми нагулялися, нагулялися з, Ма- з Маєю, що наш і вечір застав нас на дорозі. Майя розвертається і погнала додому. Степан виносить сміття. Bye!
І завтра знову понеділок. І знову до роботи. І знову тої самої. Все, з вами також прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Ну, я хочу побачити ці коти, очі світяться вночі. Ну, якось отак, да. Трошечки видно, що вони ось такі. Бувайте здорові. Bye-bye.